Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми з вами поговоримо про статус обмежено придатного до військової служби, чи дійсно він буде скасований і чи потрібно буде проходити медичний огляд повторний для осіб, які були визнані обмежено придатними. Друзі, коротко нагадаю, статус обмежено придатного він регулюється в першу чергу наказом чотириста два Міністерства оборони України про військово-лікарську експертизу, який якраз і регулює відносини між військово-лікарськими комісіями та військовослужбовцями та військовозобов'язаними, і який встановлює порядок проходження медичного огляду при В Л К і видачі висновків про придатність або непридатність, або обмежену придатність до військової служби військовозобов'язаним та військовослужбовцям. І, відповідно, якщо чоловікові або жінці встановлюється статус обмежено придатних до військової служби, то вони і в подальшому можуть нести військову службу, але є виключення, вони не можуть нести військову службу у частинах, які приймають безпосередню участь у бойових діях, наприклад, у штурмових або десантних військах. Але натомість вони можуть і мають нести військову службу у частинах забезпечення, територіальних центрах комплектування. Ми бачимо, що це достатньо розповсюджена практика, коли наші воїни отримують травми або поранення і переводяться якраз до Т Ц К для того, щоб виконувати там завдання, в тому числі завдання із мобілізації громадян України до лав Збройних сил України. І крім того, обмежено придатні ще можуть нести військову службу у вищих навчальних військових закладах. Таке теж є, але зустрічається вже не так часто, як, наприклад, з е, ситуацією з територіальними центрами комплектування. І дуже багато було незадоволення з боку військового командування щодо статусу обмежено придатного. Вони зазначали, що статус обмежено придатних він створює певні складнощі у мобілізаційному процесі. І відтак президент України Володимир Зеленський доручив е, уряду, доручив парламенту розібратись з цією проблемою і взагалі е, дослідити, чи потрібен такий статус, як обмежено придатні. І на початку квітня дві тисячі двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський вже підписав закон десять триста тринадцять, прийнятий Верховною Радою, про забезпечення прав військовослужбовців та поліцейських на соціальний захист, яким, серед іншого, було взагалі вилучено всі е, нагадування про статус обмежено придатного, доручено е, Міністерству оборони України внести зміни відповідні до наказу чотириста два про військово-лікарську експертизу.
І встановлено, що всі громадяни України, які отримали статус обмежено придатного до військової служби до набрання чинності цим законом десять триста тринадцять, протягом дев'яти місяців з моменту набрання чинності цим законом, тобто з четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, підлягають повторному медичному огляду для встановлення статусу придатності або непридатності до військової служби. І тут, друзі, ми повинні розібратись, а чи взагалі щось зміниться. Тобто, так, дійсно, ми встановили, що статус обмежено придатного, він зникне з наказу чотириста два, і, відповідно, чи будуть якісь нові обов'язки або права у громадян, у військовослужбовців, у військовозобов'язаних, чи не будуть, чи це просто якась заміна табличок на фасаді одного з державних органів. Потрібно зазначити, що жодних проєктів змін до наказу чотириста два ще немає і е, є лише позиція представників Міноборони, які зазначають про те, що будуть встановлені наступні е, статуси придатності до військової служби. Перший статус – це е, статус непридатного до військової служби з виключенням з військового обліку. Такий статус був, тут якби нічого нового не буде. Якщо людину визнають непридатною, з виключенням з військового обліку, її виключають, вона стає не військовозобов'язаною і в подальшому не має ніякого обов'язку не через п'ять років, не через десять проходити повторні медичні огляди для того, щоб підтверджувати цей статус непридатного. Другий статус – це непридатний з переоглядом через шість-дванадцять місяців. Цей статус стосується військовослужбовців. Він теж був, тобто тут нічого нового немає. Наступний статус – це статус тимчасово непридатного у зв'язку з необхідністю лікування або відпустки. Цей статус теж був, і ми про це достатньо багато говорили. І хотілося б зазначити, що він якраз корелює з законом про мобілізаційну підготовку та мобілізацію в новій редакції, яка буде чинною з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, про те, що статус тимчасово непридатного дає право на відстрочку від мобілізації, але якщо тільки визнаний тимчасово непридатним з шести до дванадцяти місяців. Далі, друзі, ще один статус – це, звичайно, придатні до військової служби без будь-яких обмежень. І ще один статус, останній статус, який пропонується ввести, друзі, увага, це статус придатного до військової служби у частинах забезпечення, територіальних центрах комплектування і вищих навчальних військових закладах. Тобто Якщо ці статуси буде введено, то по факту нічого взагалі абсолютно не зміниться. Тобто ті особи, які були обмежено придатними, вони стануть придатними, але з тими самими виключеннями щодо несення військової служби, так само можуть нести лише е, свою військову службу лише у Т Ц К, частинах забезпечення або В Н З. Нічого не змінюється, і змінюється лише те, що ці всі особи, які були визнані обмежено придатними, вони підлягають проходженню медичного огляду. Що таке е, термін «підлягають»? Підлягають – це не дорівнює і не рівнозначно е, зобов'язані з'явитись до територіального центру комплектування і пройти медичний огляд. І з цим, насправді, я вважаю, що це є помилка законодавця, який формулював е, в такому контексті цей абзац. Я вважаю, що він не створив обов'язок для таких осіб явитись до Т Ц К і пройти медичний огляд, і в подальшому це створить певні проблеми, тому що, ну, більш за все, певні керівники і працівники територіальних центрів комплектування захочуть притягнути до відповідальності таких осіб, які не явились протягом дев'яти місяців, починаючи з четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року, для того, щоб перепройти повторний медичний огляд. І я сподіваюся, що суди, коли будуть вивчати ці справи, вони будуть дуже ретельно вивчати і, звичайно, що аналізувати, що питання підлягають медичному огляду не рівнозначно зобов'язані явитись до територіального центру комплектування і пройти медичний огляд. Це різні поняття, друзі, тому, на мою думку, в цьому може бути така певна правова колізія. І, ну, знову ж таки, це помилка, на мою думку, тих депутатів, які формулювали цей абзац. Ну, друзі, звичайно, потрібно сказати, що все одно певна частина тих людей, які були визнані обмежено придатними, вони і так пройдуть цей медичний огляд, тому що з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року набирає чинності закон десять чотириста сорок дев'ять, який зобов'язує всіх громадян, які стоять на військовому обліку, пройти до Т Ц К, уточнити свої персональні дані, ну і відповідно, як будуть вони уточнювати свої дані, їм одразу наголосять на те, на тому, що вони зобов'язані пройти повторний медичний огляд, і будуть, відповідно, працівники Т Ц К на цьому наполягати. Але залишиться все одно певна частина людей, які не являться до Т Ц К, порушать свій обов'язок, встановлений законом десять чотириста сорок дев'ять. Ну і відповідно цих людей тоді вже будуть притягати до адміністративної відповідальності по статті двісті десять прим Кодексу України про адміністративні правопорушення. Нагадаю, що розмір штрафу становить від тисячі семисот гривень до п'яти тисяч ста гривень, якщо це повторне порушення протягом року. Наприклад, спочатку не уточнили дані, а потім отримали десь повістку і не явились до Т Ц К, то це вже буде повторне порушення правил військового обліку. Ну і відповідно буде сума збільшена з тисячі семисот до п'яти тисяч ста гривень. Така от буде відповідальність за те, що особи не будуть являтись по повістках, не уточнять свої дані, і я думаю, що до такої ж відповідальності працівники Т Ц К будуть притягати тих осіб, які підлягають, так, як говорить законодавець, підлягають повторному медичному огляду. Я думаю, що вже з дві тисячі двадцять п'ятого року теж будемо отримувати багато постанов про притягнення до адміністративної відповідальності. Але, друзі, зауважте на те, що до дві тисячі двадцять п'ятого року, я думаю, що вже точно приймуть закон, який внесе зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення в частині збільшення штрафів з тисячі семисот гривень до вже декількох десятків тисяч гривень за, наприклад, якусь неявку до Т Ц К по повістці, або в тому числі і м, порушенні інших правил військового обліку. Тому, друзі, по великому рахунку, цей закон десять триста тринадцять спрямований не на те, щоб усунути якісь законодавчі, наприклад, недоліки в статусі обмежено придатний, а, на мою думку, він спрямований лише на те, щоб затягнути якомога більше людей для проходження повторного медичного огляду при військово-лікарських комісіях і, відповідно, вже встановлення нових висновків про придатність або непридатність таких військовозобов'язаних та військовослужбовців до військової служби. Інших якихось причин прийняття цього закону я не бачу, тому що по великому рахунку все інше це, як в нас люблять перейменовувати певні державні органи, там, з агентства на комітет, з комітету на агентство, знову ж таки, і під ці всі події закуповувати таблички і бейджики. Ось приблизно то саме і відбувається з цим законом десять триста тринадцять, тому що по великому рахунку, скоріш за все, нічого не зміниться, окрім заміни терміну обмежено придатний на термін придатний до військової служби у військових частинах забезпечення, Т Ц К або вищих навчальних військових закладах. Друзі, на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо вам це відео було корисним та цікавим, обов'язково ставте йому лайк, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Ми там з клієнтами, з підписниками, з глядачами а, дискутуємо, відповідаємо на запитання, тому обов'язково доєднуйтесь. І дякую ще раз, що додивились до кінця це відео. До наступних зустрічей, до побачення.